Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан, менеджер партнерської програми. І сьогодні я хочу поділитися такою радісною новиною, що ми запускаємо офер наших сухих хімічних грілок, які тепер можна буде також пропонувати своїм клієнтам через партнерську програму і заробляти на цьому тридцять відсотків від суми замовлення. Отож, зараз перейдемо до короткої презентації такої, і я покажу, як взагалі оформити замовлення, як створити, точніше, своє посилання, а замовлення оформлюється так, як звичайно, в принципі, і у інших оферах. Отож, наші грілочки. Хто ще не знайомий з цим нашим таким продуктом, можете ознайомитися, замовити собі, в принципі, в холодну пору року зараз це буде доволі корисно. Це надзвичайно трендовий товар. Його беруть як собі на прогулянки, так і рибалки, мисливці, і обов'язково також волонтери і небайдужі люди замовляють нашим захисникам. Тому це дієвий продукт, тому що є багато запитань до того, чи справді вони гріють. Вони насправді гріють, ми отримуємо дуже багато відгуків позитивних на рахунок їхньої дії. Ви можете подивитися їх на нашій сторінці по грілочкам, яку я далі покажу, або на офіційному аккаунті, де ми звітуємо про допомогу. Діють вони вісім годин, тобто вони одноразові, ви відкриваєте їх, вони протягом декількох хвилин починають діяти, і далі вже вісім годин приблизно температура там в районі від сорока двох до сорока семи градусів нагріваються, тому доволі так тепло. Їх можна за допомогою клейкої сторони накріпити на одяг, можна покласти у шкарпетки, можна покласти в рукавиці, тобто, в принципі, це допомагає зігрітися в холодну пору року. Категорії споживачів, яким підійде військовослужбовці, також ті, хто працюють на відкритому повітрі, ну і, в принципі, можна використовувати і в інших таких наших сферах життя. Тут є перелік, можете використовувати цю презентацію, якщо потрібно буде, я її скину, якщо просто забудете, можете переглядати це відео. У нас, одразу кажу, власне виробництво, тобто ми не просто їх десь закуповуємо, ми самі їх виготовляємо. Тому можуть бути необмежені партії, скільки вам потрібно, стільки зробимо, відправимо вашим клієнтам якнайшвидше.
Ну, в принципі, це така коротенька презентація, можете її потім поставити на паузу, перечитати або запитати мене, я вам скину. А зараз перейдемо до найголовнішого, як все-таки можна на цьому заробляти і е, як здійснювати продажі і кому продавати. Отож, ми переходимо у наш партнерський кабінет, переходимо у офери і бачимо, що нам вже доступний такий офер «Суха хімічна грілка». Виплата тридцять відсотків. Переходимо до нашого оферу. Тут є коротка інформація, в принципі, ця інформація вона скопійована з офіційного сайту, тому е, можете або звідти копіювати, якщо вам потрібно, е, або брати інформацію, або м, дивитися тут одразу у офері. Також це білий офер, який надає вам можливість рекламувати саме цей продукт і не бути під ризиком якогось блокування у рекламі. Але це не стосується деяких випадків з рекламними кампаніями, які пов'язані з військовою тематикою, тому тут будьте обережні. Креативи. Тут є посилання, де взяти. Офіційна база – це Google Диск. Також можете виготовляти власні креативи, брати, наприклад, нашу картинку, робити якийсь банер або відео якесь нарізати і показувати у своїх соціальних мережах. Також є офіційний сайт, зараз покажу його далі. І також є Instagram, з якого ви можете брати контент. Там дуже багато контенту, там є відгуки, тому все це можете використовувати у себе. Ну і знову ж таки, якщо у вас виникають якісь питання, пишіть нам у наш партнерський Telegram офіційний, HiLLARY, нижнє підкреслення сі пі ей, і ми вам обов'язково допоможемо та проконсультуємо. Так, отож переходимо до створення посилання. Ось тут у нас є поле, як ми знаємо, створюється посилання, натиснувши на кнопку Generate Short Link, і створюється посилання на сайт. Ми можемо перейти за ним і переглянути наш офіційний сайт, який е, в нас є по грілочку. Ось такий банер. Тобто клієнт одразу, коли попадає на сайт, він бачить якусь важливу інформацію про ці грілки. І також є різні можливості придбання грілок. Зверніть увагу, що тут вони розбиті на кількість саше, тобто кількість пар, кількість цих упаковочок, і від цього залежить ціна. Тобто, якщо ми беремо, наприклад, двадцять грілочок, то в нас ціна буде триста сорок гривень. Тобто це по сімнадцять гривень за одну пару. Якщо ми беремо, наприклад, триста пар, то там буде ціна по п'ятнадцять гривень за одну грілку. І відповідно така знижка при гуртовому. Ну і також зараз діє знижка на тисячу пар, взагалі можна придбати їх по десять гривень за грілочку. Тобто тисяча грілок вам буде коштувати десять тисяч гривень. Також в нас є можливість продавати грілки через лендінг. Для цього потрібно ось тут під полями саб-аккаунти є розділ лендінги, і е, отут поставити цей радіобатон, щоб був вибраний лендінг грілки. Далі ми генеруємо посилання, тому що це буде окреме посилання. Ось воно згенерувалося. Давайте ми перейдемо за ним і подивимося, куди воно нас приведе. Ось такий односторінковий сайт з корисною інформацією, демонстрацією, є відео і також є варіанти придбання. Тобто тут ми обираємо необхідну кількість грілок, вводяться контактні дані, далі вже менеджер зв'язується і обробляє вашого клієнта. Тобто надсилає йому реквізити, можливо, робить додаткові продажі, наприклад, якщо клієнт замовить там десять пар, але після розмови з менеджером, можливо, він захоче замовити більше. Тому таким чином це також попаде вам у виплату, що є неймовірним плюсом для вас, тому що ви не опрацьовуєте цього клієнта, а просто отримуєте виплату за здійснене замовлення. Так, з цим розібралися. Якщо потрібно на офіційний сайт, то обираємо типові налаштування, якщо для лендінга, то обираємо лендінг. Ну і підемо, подивимося, які ж взагалі в нас є креативи і яка інформація на сайті. Давайте перейдемо в картку товару на сайті. Тут ми бачимо, що е, тут двадцять пар, це картка позиції е, на двадцять пар, по сімнадцять гривень за штуку, ну і відповідно е, будуть коштувати вони триста сорок гривень. Є ось такий також інформаційний банер, який можете в себе використовувати. Тут додаткові візуальні матеріали, ну і текстовий опис. Також на сайті HiLLARY у нас є деяка інформація про грілки, можете її також використовувати, але Якщо продаєте через сайт саме WarmTouch, то потрібно генерувати посилання у офері суха хімічна грілка. Якщо продаєте через сайт HiLLARY, відповідно вам потрібно згенерувати посилання з оферу HiLLARY точка ю а. І також Instagram. В офіційному Інстаграмі є звіти про допомогу З С У, також відгуки і різний контент, який може вам знадобитися. Ці посилання є у офері, ось тут, де креативи, Google Диск, офіційний сайт і е, Instagram. Тому можете переходити, ознайомитися і е, продавати. Основна критерія, е, ну, наш, кому ми рекомендуємо продавати, в принципі, це активні люди, які довго гуляють. Ви, наприклад, можете створювати рекламні кампанії для, е, з акцентом на те, що е, це зігріє вас на прогулянках. Е, можливо, хто проводить активний спосіб життя і там мисливці, рибалки, це також допоможе. Е, зараз е, також проводяться різного роду ярмарки е, і якісь активності на вулиці, тому це також стане незамінним таким помічником на відкритому повітрі, щоб не замерзнути. Ну і, звісно ж таки, все-таки волонтери, які роблять, ну, збирають допомогу для військових, відправляють, вони замовляють багато зазвичай, тому від цього теж ви отримуватимете велику виплату. В принципі, на цьому у мене все. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, обов'язково пишіть нам у Telegram, будемо раді відповісти вам і чекаємо на ваші замовлення. Гарного дня!